В мене немає емоцій, усі вичерпалися вчора. В мене немає злості, в мене лише є відраза до брехні і лицемірів, до вовків в овечій шкурі. Це моя позиція – не приймати більше цього обману від людей, які віддавали злочинні накази, які віддають злочинні накази, які знущаються з українців. Знищення Володимиро-Ольгінського храму, каплички, Десятинного монастиря Української православної церкви відбувалося показово вночі, під час комендантської години. Дуже оперативно розрушили храм, розрушили фундамент храму каплички, ось і розтрощили, зруйнували престол Божий в центрі Києва, в столиці, в самісінькому серці України. Вправно, Батий міг би пишатися. І це сталося не в прифронтовій зоні, не десь біля бойових дій. Це сталося в Києві. Вночі, як злодії, без закону, без права, без моралі, без духовності, знищили і зруйнували. З такою швидкістю, з такою якістю укріплення будувати. І це не моя аналогія. Люди в коментарях пишуть, чому так якісно, чому так швидко не будуються укріплення, не будувалися укріплення від російського окупанта, як знищення православного храму Української православної церкви. І чи вперше знищують наш храм? І чи востаннє? Тернопільщина, Львівщина, Івано-Франківщина, Волинь. Скажіть, є область в Україні, де б не плакав православний християнин, де б його не виганяли з храму, його храм не знищували, не притісняли його за те, що він православний, за те, що він вірянин Української православної церкви? Немає. <clears throat> Але знаєте, ми ніби німі, нас не чують. А саме цікаво, що напередодні всього цього шабашу люди, які віддавали наказ по знищенні храму, одягали вишиванки і говорили, як вони люблять Україну, як вони цінують генетичний код нації, які вони патріоти, як вони обороняють, як вони піклуються про духовність, про культуру, про мораль. Вовки. Так вони піклуються, що вночі віддали наказ знищити православний храм, Божий храм, зрівняти з землею, ескаватором і вивести як сміття. Таким чином знищити духовність, про яку вони так піклуються. Кожен є зрадником, хто говорить: ти правильний українець, а ти неправильний. Твоя думка правильна, а твоя неправильна. Твій храм має стояти, а з твого храму треба піти або його знищити.
Кожен зрадник, хто так говорить і хто сварить українців між собою, робить розбрат, ненависть, злобу, руйнує храми, каже, кому де бути, як молитися і в що вірити. Але при тому всьому, що каже це все лише для вірян Української православної церкви. У мене вже більше немає емоцій. Я тільки хочу, щоб мій біль, моє переживання, як і біль і переживання мільйонів українців, не використовували люди, не використовували злочинці, не використовували вовки. Яким чином? За оцією всією повісткою, наприклад, щоб не приховувалася велика руїна. Я не хочу, щоб за отакими всіма діями православних провокували на якісь вчинки, які потім дозволять вовкам робити ще більше зло. Так само, як і не хочу, щоб ця вся повістка викликала або допомагала якось для нашого зовнішнього ворога. Між вовками і ворогами, над грудою святого каміння, яким колись був православний храм, знаходиться наша мирна, квітуча Україна. Немає сил більше плакати, кричати, тому що сльози, плач і крик нічого не вартий для вовків. Я людина, і я православна. Молю, щоб зі всіма добрими людьми, православними людьми був Христос, зберіг, укріпив їх на фронті, за кордоном, в тилу, щоб одного дня ми зібралися всі разом і підняли з колін цього православного християнина, яке лежить як опудало, з якого знущаються, якого вже майже привчили думати, що він нічого не вартий, без права, без захисту, без храму. Лежить, страждає, але крик його німий, щоб підняли з колін його. Він беззахисний і зранений, але якась остання сльозинка впаде на Божі ваги і все змінить. Можливо, вже впала вчора.